Мчить дівчина на порші Києвом під 200 км на годину, зупиняє її поліцейський. Ти озвіріла так їздити? Давай документи. Дівчина каже: не дам, вони у мене фальшиві. Мент завівся. Так, вийди з машини. Не вийду, у мене повні кишені дурі, раптом розсиплю. Поліцай аж почервонів. Відчиніть багажник. Не відкрию, у мене там труп уже тиждень валяється, смердить страшно. Мент викликав корд, дівчину витягли з машини, руки на капот, обшмонали. Документи в порядку, наркотиків немає, багажник порожній. ОМОНовець запитує даїшника: ти чого мелиш? Яка наркота? Які трупи? Дівчина йому: та ви більше слухайте цього цапа, він вам зараз ще скаже, що я 200 км на годину їхала. 3 години ночі, дзвінок у двері, відкриває молодик, підкачений чоловік, на порозі стоїть старий єврей. Доброго дня! Це ви врятували сьогодні життя моєму сину Ізі? Ризикуючи життям, витягли його з води, коли він почав тонути. Так, а що таке? Вже пізня ніч. Я розумію ваші почуття, подяку, все таке, але вже пізно. Що трапилося? Ви знаєте, на ньому ще шапочка була. Дві подруги плавають в басейні, одна іншій каже: слухай, ну скільки ж можна бути самотньою? Треба ж колись вийти заміж. Ну познайомся з ким-небудь. Та не хочу я ні з ким знайомитися. Я весь час про твого чоловіка думаю. Як про мого чоловіка? Ну от так, думаю, не дай Бог такий же виродок мені трапиться. Сидять на гілці дві мурахи, полюють. Побачили слона, перший стрибнув на нього і давай стрибати, кусати, а другий кричить йому: Вась, відійди, зараз хребет ламатиму.